Гравці в білій формі – команда центру «Вікторія» з одноіменною назвою. Колись вони грали в футбол і навіть завойовували медалі національних змагань.
Я занимаюсь, ну, спортом с семи лет. Э, Самый, ну, важный, наверное, был в моей жизни, это я играл э, чемпионат Украины и занял второе место по, ну, по юношам.
Вся жизнь прошла в каких-то турнирах постоянных и так далее. Ну, естественно, это лучший отрезок моей жизни.
Про футбол довелося забути, відколи псевдотовариші якогось дня не підсунули підліткам наркотики. Звісно, звинувачувати в біді когось крім себе вони не мають права, бо винні лише самі. Але спроба поборотися за своє життя заслуговує на нашу повагу.
Начал употреблять наркотики.
Ви ще займалися спортом чи вже ні?
Э, Нет, я уже не занимался. У меня просто на это не было ни времени, ну, и как бы уже я физически был к этому не готов.
Отношения с семьей испорчены и так далее. Ну, то есть, как бы в жизни было все плохо, скажем так.
Тепер вони перебувають в закладі добровільно, дуже хочуть позбутися наркотичної залежності і вірять в себе та свої сили. Хоча жорстока статистика проти них. Повністю вилікуватися і стати повноцінною людиною щастить одиницям, але боротися треба. Футбольний турнір також одна із спроб. Він проводиться комітетом з питань фізичної культури і спорту виконкому Хмельницької міської ради з ініціативи саме команди «Вікторія», яку підтримали ще кілька збірних.
Мы, можно так сказать, организовали как бы этот турнир, вложили в него силы, ну и хотели бы, конечно, в нем бы победить.
Але команда «Вікторія», на жаль, виявилася на цих змаганнях найслабшою. Вона посіла останнє місце. А три престижних щаблі зайняли Д Б К, Тимур і його команда та «Легіон». Світлана Поробок, новини спорту.